Вітаю, це новини в ефірі телеканалу «Буковина». В студії для вас працюють ведуча Анастасія Федорюк, сурдопереклад Лесі Прохоренко. В зоні АТО бойовики й далі обстрілюють позиції українських військових. На Луганському напрямку зафіксовано 12 порушень режиму тиші. Збройні провокації з застосуванням гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. На Маріупольському напрямку зафіксовано 10 обстрілів, на Донецькому напрямку – 11. Ситуація залишається напруженою, повідомляють у штабі АТО. Залишились без даху над головою. В результаті пожежі на Вижниччині згорів будинок жителів села Бережниця. Нині родина просить небайдужих відгукнутися та допомогти відремонтувати його до початку холодів.
8 вересня, полудень. Родина Осташик саме поралась по господарству, як їхня малеча побачила хмари диму, які насувалися з подвір'я. Дітвора одразу ж покликала на допомогу сусідів.
По хазяйству був. І прибігли діти. І почали дуже такі налякані, дуже плакати, що горить сіно у них. Ну, я вибіг сюди, тут кукурудзи ще були. І прибіг сюди, а то вже горіло серйозно. І сіно, і все горіло. Ну, дії які, знаєте, страху спасали хто що міг. Сусіди, тут перша сусіда Катя була, спасали машину в першу чергу, бо дуже, ну, як така, страх, паніка.
Пожежа трапилась внаслідок короткого замикання. Полум'я охопило стодолу, за декілька хвилин спалахнув і сам будинок. Постраждалі розповідають, пожежа була настільки сильною, що самотужки її ліквідувати не могли. Поки ж приїхали рятувальники, більша частина будинку перетворилась на попіл.
Згоріла наша спальня кімната, згоріла прихожа кімната, меблі всі постраждали. Ну, люди позбігалися, викидали хто одяг, хто що зміг. Меблі виносили вже після пожежі, коли вже все було залито водою. Дві кімнати пошкоджені повністю, ці, що згоріли, а дві кімнати, коли вже були пожежники, що гасили, бо то все переходило було в диму, то від води також і софіта понищилися. Ну, житлових кімнат, можна сказати, взагалі не залишилось, де жити. Залишилася у нас кухня, і ми занесли один диван, який у нас залишився, ми занесли на кухню, і так я з дітьми сплю тут, чоловік, старші діти, хто по сусідах.
Біда родини Осташиків сколихнула не тільки село Бережницю, а й навіть сусідні. Односельчани прихистили сім'ю і почали збір коштів на відновлення помешкання. Всього небайдужі допомогли більше як на 80 тисяч гривень. Осташики дякують за кожну гривню. На цю суму вони вже встигли зробити часткові ремонтні роботи.
Відновили лише стіни хати. А тепер що? Основне нам взяти покрівлю, щоб це до холодів накрити, щоб можна було всередині отоплення зробити.
Перекрити дах необхідно до початку холодів, інакше родині просто ніде буде перезимувати. Для цього їм необхідно близько 60 тисяч гривень. Це непідйомна сума для сім'ї. Допомоги просять у небайдужих. Переказати кошти можна на картку, реквізити якої ви зараз бачите на телеекранах. Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
До Дня міста в Чернівцях традиційно святкують новосілля. Новобудову на вулиці Будівельників відкривали урочисто. Скільки чернівецьких родин відтепер має своє житло у ній, знає Іванна Черней.
Родина Богданюків давно мріяла про власну оселю. І напередодні храмового свята Чернівців їхнє заповітне бажання здійснилося.
Ми довгий час до цього йшли, бо працівники освіти, як завжди, без грошей, ви знаєте, що. Але ми, наші друзі, наші куми порекомендували, вони тут вже живуть довгий час, ми задоволені на даний момент.
Своя хата, своя правда, своя стріха, своя втіха. Тож це не просто місце проживання для нас, це, звичайно, збереження тих традицій, звичаїв родинних, місце для збереження. Це, звичайно, той символ благополуччя, достатку.
Всього ж з нагоди відзначення 608-ї річниці міста Чернівців будівельна фірма «Чернівці Житлобуд» здала в експлуатацію 67 квартир.
Вклали свою душу, свою енергетику, свою любов, свої професіональні навики і своє відношення до наших замовників. Ми стараємося, щоб було гарно, щоб було затишно, щоб люди могли прийти не тільки у квартиру з задоволенням, а навіть на подвір'я. Бачите, ми робимо все так, щоб залишити після себе слід.
Новосілля в цьому році не завершується. Вже за місяць компанія здасть в експлуатацію останню чергу житлового комплексу на вулиці Будівельників. Всього власне житло тут придбало понад 800 родин. Іванна Черней, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Подарунки – це саме те, що понад усе полюбляють діти. Вихованці двох спеціальних загальноосвітніх шкіл-інтернатів міста Хотина отримали їх від благодійників. Далі наші кореспонденти.
Іграшки, солодощі, канцтовари, книжки і таке необхідне для хлопчиків і дівчаток взуття привезли представники Чернівецької обласної організації Товариства Червоного Хреста, Чернівецької обласної та Хотинської районної організації «Автомайдан», модельного агентства «Шоу-Тайм». Ця благодійна акція, зініційована депутатом Чернівецької обласної ради Любов'ю Годнюк, яка вже тривалий час опікується цією категорією дітей, знайшла підтримку у людей щирих, добрих, які роблять велику справу, дарують дітям тепло свого серця, своїми вчинками доводять діткам, що вони не самотні у цьому житті, де завжди є надія в майбутнє.
Сюди ми взяли солодощі, також ми взяли частково канцтовари, іграшки вже були, і взуття, яке передала благодійна сім'я Качур, також ми передали сюди. Вони звернулися особисто до нас і запропонували прийняти участь в цій благодійній акції. Там було 15 тисяч пар взуття. Було приємно бачити, коли ми роздаємо дітям солодощі, подарунки, посмішку на їхньому обличчі. Сьогодні перед дітьми я дав обіцянку, що кожен місяць ми будемо сюди приїжджати. Я думаю, що цю обіцянку ми дотримуємо.
Спільними зусиллями благодійникам вдалося створити дітям і вчителям напередодні Дня працівників освіти справжнє свято. Окрім подарунків, гості спілкувалися з вихованцями закладів.
10 вересня в нас відбувся благодійний бал, під час якого абсолютно всі чернівчани, які мали можливість, долучились до того, щоб зібрати іграшки, канцелярію, книжки, а також одяг для діток з онколікарні, а також для діток з інтернатів хотинських.
Міський голова Хотина Микола Головльов передав учням комунального закладу Хотинська спеціальна загальноосвітня школа-інтернат номер 2 45 квитків у цирк. Діти, як завжди, зустрічали друзів-благодійників по-родинному, тепло і доброзичливо, бо вони завжди раді гостям.
Наша організація завжди в різних напрямках працює, і одним з напрямків це є допомога діткам з обмеженими можливостями. І так сьогодні взуття для діток привезли. Це нове взуття, яке отримано від благодійників. І велике дякую, звичайно, їм за це, що є небайдужі люди, які долучаються до такої чудової справи.
Вдячні діти комунального закладу Хотинська спеціальна загальноосвітня школа-інтернат номер 2 не залишили без подарунків і своїх гостей. Вони продемонстрували, що серед учнів школи-інтернату зростають справжні талановиті особистості, тож з радістю виконали для них запальні танці, пісні, а ще читали вірші і щиро дякували своїм вчителям. А що ви побажаєте своїй вчительці, яка вас дуже-дуже любить?
Добре. І гарний день. Добре.
Мої учні самі найкращі в світі. Це мої рідні діточки, яких я дуже люблю. Вони дуже слухняні, ввічливі, щирі.
Вікторія Онуфрик, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Сіяти добре, мудре, вічне. У неділю 2 жовтня в Україні відзначають одне з найбільш шанованих свят – День працівників освіти. Багато хто називає професію вчителя особливим покликанням творити майбутнє своєї держави. Про реформу в освітянській галузі говорять впродовж усього періоду незалежності України. Проте далі справа не рухалась. Чи то від небажання влади щось змінювати, аби не мати зайвих проблем, чи то корупція, яка теж закорінилась в цій галузі, гальмувала потуги освітян-реформаторів наблизити українську освіту до європейських стандартів. Сьогодні головні проблеми освіти – це неефективна надмірна централізація, застаріла система управління, недостатнє фінансування, зростаюча нерівність у доступі до якісного навчання. А ще надмірна комерціалізація освітніх послуг.
Про це говорили і учасники обласних урочистостей з нагоди Дня працівників освіти, наголошуючи, що сьогодні Україні потрібна система реформи, яка має бути предметом суспільного консенсусу.
Треба зосереджити більш особливу увагу на вихованні дітей, як патріотичного виховання, так і самого виховання. Ну і досконала, як забезпечена матеріально-технічною базою, так і загалом співпрацею як з громадами, так і з батьками. Має бути тісна співпраця, і тоді буде якісна загалом наша освіта.
Нинішня реформа освіти має врахувати і специфіку роботи спеціальних навчальних закладів, зокрема і шкіл-інтернатів.
Ми працюємо з дітьми з особливими освітніми потребами. Це дітки, які потребують такого душевного тепла, це дітки, які, скажімо, і так у економічних, соціальних негараздах десь, можливо, можуть заблукати в цьому житті. Тому наша найперша, напевно, мета всього колективу – це справді підготувати дітей до сучасних умов розвитку суспільства, тобто їхня соціальна трудова реабілітація, адаптація, тобто щоб дитинка не заблукала, а могла себе захистити в нелегких умовах сьогодення.
Сьогодні варто врахувати, що жодна реформа, зокрема і освіти, не може проводитись ізольовано від інших. Саме комплексний підхід є запорукою поступу до економічного розвитку.
Освітяни, педагоги в кожній громаді є тією рушійною силою, яка творить реформи. Реформу децентралізації, в першу чергу. Тому від розуміння освітян необхідності і правильності здійснення залежить і успіх і цієї реформи. Що стосується децентралізації в освіті, то також без освітян їх здійснити неможливо. Програма «Опорні школи», адже ми мусимо думати, як зробити базові опорні школи, які будуть оснащені всім для того, щоб підняти якість освіти.
Нинішня реформа освіти не применшує в ній роль вчителя. Навпаки, саме від нього залежить майбутній інтелект держави. В першу чергу її економічний та духовний розвиток. Петро Голопапа, Анастасія Федорюк, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина». Справжнє свято квітів, привітань, яскравих стін газет та концертів, які готують діти для своїх улюблених педагогів. Так традиційно святкують День вчителя на Буковині. Наша наступна розповідь про Ганну Фочук, художницю, яка 20 років працює педагогом і вчить дітей любити та розуміти мистецтво. Урок образотворчого мистецтва. На дошці розвішані картини, на вчительському столі мольберт та букет з живих квітів. За партами стомлені діти. Після важкого дня, складних уроків, зараз на них чекає 45 хвилин творчості. Це пані Ганна. Вона вчитель образотворчого мистецтва, член Національної спілки художників України. Розповідає, вчителювання – це її покликання.
Я впевнена, що кожна дитина народжується художником, тому що в неї є ці творчі задатки. Їх потрібно тільки визначити, розвинути, навчити. Але і діти мене вчать, я постійно вчусь разом з ними.
Вдосконалююсь як художник.
Після короткого майстер-класу та роз'яснення пані Ганна вмикає тиху класичну музику. Каже, це допомагає дітям налаштуватись на творчу атмосферу.
Воно заспокоює і якось коли малюєш і ще слухаєш музику, якось більш розслабляєшся і якось красивіші малюнки виходять ще.
Можна себе почувати так, як ніби в аурі якійсь, коли малюєш і слухаєш музику.
Урок образотворчого мистецтва чи не найбільше подобається маленьким школярам.
Дуже відпочивається від математики. Наприклад, ти на математиці дуже працював, а на уроці малювання в тебе є натхнення і ти успокоїшся.
Я завжди чекаю кожну неділю цей урок, готуюсь до нього. Вдома в мене багато малюнків висить з дитинства. Я дуже полюбляю малювати, тому що малювання для мене це як натхнення чогось.
Свою вчительку діти люблять саме за творчий підхід до проведення уроків.
Вона добра, завжди допомагає всім, якщо треба.
І завжди, вона дуже відкрита людина і вона завжди може допомогти.
Мені вона дуже подобається, натхненна. Вона завжди допоможе вам, коли щось не виходить. У мене був випадок, коли в мене нічого не вийшло. І вона мені допомогла, і мені дуже це сподобалося, і я захотіла ще малювати ще.
Пані Ганна вчителює вже 20 років. Її батько був директором школи, тому в дитинстві мріяла працювати у навчальному закладі. Каже, виявляти у дитини талант художника – найприємніша частина її роботи.
Дитині потрібно розказати якусь певну таємницю, яку знає художник. Розказати йому про твір, про історію виникнення твору. І якщо він зрозуміє ці художні образи, а це завдання вчителя, то він зрозуміє мистецтво.
Цьогоріч Ганна Фочук отримує премію імені Юрія Федьковича – найвищу вчительську нагороду в Чернівцях. Марина Буличева, Анастасія Федорюк, Андрій Буліга, телеканал «Буковина». Музика, поезія, цікаві інтерактиви, спілкування та кава. В цей вечір у книгозбірні можна було робити все те, що зазвичай забороняють. Вечірка «Культурний шок у бібліотеці» по-справжньому шокувала своїх відвідувачів. У ніч бібліотечного безсоння разом із чернівчанами не спала і Марина Буличева.
Про таку кількість відвідувачів сучасні бібліотеки можуть тільки мріяти. Втім, цей незвичний вечір, приурочений до Всеукраїнського дня бібліотек, відрізняється від усіх попередніх. Ніч напередодні цього свята Чернівецька обласна книгозбірня імені Михайла Івасюка зібрала на культурну вечірку усіх любителів почитати.
Мені подобається читати. І тому бібліотека – це таке місце, де я часто буваю.
Відвідувачів на вході чекала акція «Зустріч наосліп з книгою». Кожен бажаючий мав вгадати літературний твір за цитатою. Переможцю обіцяний подарунок.
Тут треба вгадати книгу. Якщо ти вгадуєш книгу, то тобі дають приз, вибираєш з корзинки любу книгу. Да, я дві книжки вгадала.
На другому поверсі бібліотечна кав'ярня «Безсоння». Аби відвідувачі не втомлювались, їх пригощали смачною кавою, а ще розважали співами.
И каждый из мрака смотрел и слушал, как белое платье пело в луче.
А у цій залі лабораторія 3D «Світ нових можливостей». Відвідувачі захоплено роздивлялися, як принтер поступово з нічого друкує об'ємну іграшку. Поряд стоїть пан Олександр. Він завідувач сектору інтернет-центру. Для нього це чудо техніки – звичайна буденність.
То я б не сказав, що така ж технологія. Той самий плотери колись були, друкували кольорове, креслення робили. А це просто зробили трьохмірною пластмасою, а не фломастерами.
Тобто для вас це звичайна річ, да,
Ну, для мене тут нічого оригінального немає.
Микита захоплюється сучасною технікою. Його кумир – Стів Джобс. Саме тому 3D-принтер – те, заради чого він сюди прийшов.
Я завжди хотів побачити, як він виглядає, як це все робиться, і ось я сьогодні це побачив.
Ще тут грали у інтерактивні ігри. Олександра та Анна прийшли сюди, щоб пограти у мафію англійською мовою.
Я якби люблю мафію, але на англійській мові ще не грала. А так як я знаю англійську мову, то мені б дуже хотілося попробувати це.
В мафію я грала зі своїми друзями. Звичайно, в мене найкращі знання з англійської мови, але це гарний спосіб підтягнути мої мовні навички.
А у цьому залі на підлозі посеред книжок розставлені свічки. Тут читають поезію.
Світить місяць серед неба, сяють ясні зорі, стоїть скеля.
Цьогоріч вечірка отримала назву «Культурний шок у бібліотеці». Організатори запевняють, їм є чим здивувати.
Але бібліотека сьогодні той заклад, де це, по-перше за все, установа спілкування, установа затишку, установа комфорту, установа креативу, установа інноваційності.
Така ніч бібліотечного безсоння у Чернівцях проходить вже третій рік поспіль. Марина Боличева, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина».
Це була остання інформація на цю годину. Бажаємо вам гарного настрою, хороших новин і, звісно ж, здоров'я. Залишайтесь надалі з телеканалом «Буковина».